Тут дубові гриби. Ах, такі красунчики. Всім привіт, ви на каналі Селянин. Я вже знову в лісі. одинадцята година, двадцяте червня. У сторону Карапчева. Знайшов я зразу гриба. Він мене чекав. Беремо його і будемо починати наші сьогоднішні пошуки білих грибів. Так що, приємного вам всім перегляду. Йдемо разом збирати білі гриби у Прикарпатті. Так, є грибики. Опа. Тут дубові гриби. Ах, такі красунчики. Шапкою впала. Так. Один гриб розпадається. По дорозі грибики ростуть. Ось ще впереді один. О! І ще один. Ого. Оце да. Знак питання. У нас тут загрузився грибик. Стежки. О, ось. А що тут за красота сидить?
Забираємо попередніх відео. Я також на цьому ж самому місці знайшов три гриба, але цей раз замітив вже два. Перемістимося чуть-чуть у бік. В лісі дуже сильний вітер. Прохладненько. Дубовий ліс дуже радує у даний час. Такі красунчики білі, коричневі. А скажіть, які з них краще? БІЛІ чи коричневі? Воно ваша думка. Та що у нас тут таке лежить? Ох, який красунчик. Гриб мрії. І тут бережок. Кабачечко. Ну що ж, друзі, повезло. Знайшли великі, красиві білі гриби. Забираємо. Красотіще. Примаскувався дуже гарно. Оце да. Дивіться, які в ушанчиках. Знайшов ще два гриба. Так. Ну давайте витягнемо корзинку. Подивимося, що ми вже назбирали. Ми ще, напевно, будемо йти вже додому. О, ось так поставимо ще ось ці. І от корзинка білих грибів готова за одну годину. Ось така краса. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нових відео, нових походів по Прикарпаттю. Пишіть коментарі, ставте лайки. І зустрінемося скоро у новому відео. Всім до зустрічі. Па-па.